Колись, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, хатня робота була справжнім марафоном витривалості. Сучасні господині навіть не уявляють, скільки сил і часу тоді забирало прибирання кухні чи прання білизни. Почнемо з кухні. Тоді не було газових плит чи посудомийних машин. Готували на дерев'яній або вугільній плиті, а після цього потрібно було годинами відмивати сажу, жир і кіптяву. Для миття посуду використовували не мило, а дерев'я, деревний попіл, деревний попіл, пісок чи навіть глину. Вони добре знімали жир. Воду носили відрами з колодязя або з річки і підігрівали в казанах. І це все вручну, без зручностей. Ніяких зручностей вже не було. Ну, а потім, коли вже е, все було на кухні перемито, е, вечеря або сніданок, е, або їжа на свята, що тривало її приготування дуже довго, вже була готова. Що треба було робити з серветками, скатертинами, а і з власним одягом кухарки перед тим, як покласти її в сундук. От бачите, ця її одяг і білизна. Правильно, її треба було прати. І дев'ятнадцяте століття це була, прання була подія на цілий день, а то й на два. Спочатку замочували білизну в дерев'яних ночвах з лугом, тобто розчин попілу, який діяв як пральний порошок. Потім кипятили, терли щітками або вибивали на березі річки. І якщо зараз це прання натиснути кнопку, то тоді це була фізична праця. Отак, друзі. Ну тут більш сучасна пральня, і тут було е, трішки легше це робити, але це початок двадцятого століття, але прального порошка не було, тому використовували мильний розчин. І це я все е, знайшла під час своїх подорожей.